Добрий день, мене звати Педченко Аріна, і я студентка першого курсу Білоцерківського механіко-енергетичного фахового коледжу. Тема моєї роботи – дієслівна синонімія зі значенням мовлення у творі Макса Кідрука «Жорстоке небо». Мета роботи полягає в дослідженні дієслівної синонімії зі значенням мовлення в романі Макса Кідрука «Жорстоке небо». Актуальність дослідження визначається необхідністю подальшого опрацювання проблем синонімії. Синоніми – це слова однієї частини мови, різні за звучанням і написанням, які мають дуже близьке або тотожне лексичне значення. Синоніми використовують для підвищення виразності мови, що дозволяє уникати одноманітності. Однією з головних ознак синонімів є взаємозамінність слів у контексті. Також варто зазначити, що синонімами можуть бути лише слова однієї частини мови. Розрізняють такі види синонімів. Перше – абсолютні, друге – стилістичні, це однакові за значенням, але різні за стилістичними відтінками. Третє – семантичні, це позначають один і той же предмет, відрізняються певними елементами своїх значень. Четверте – семантико-стилістичні, відрізняються водночас і відтінком значення, і емоційним забарвленням. Синоніми об'єднуються в синонімічні ряди. Олександр Пономарів, наприклад, називав синонімічним рядом сукупність одиниць мови, співвідносних між собою при позначенні тих самих явищ, предметів, ознак, дій. Більш складним є питання про структуру синонімічного ряду. Леонід Булаховський одним із перших звернув увагу на те, що в синонімічному ряді виділяється слово, яке є основним, опорним і навколо якого групуються всі інші синоніми. Це слово називається стрижневим. Чому я обрала саме цю тему для дослідження? По-перше, тому що цікавлюсь проблемами синонімії. А по-друге, захоплююсь творчістю Макса Кідрука, відомого українського письменника, видавця, власника видавництва «Бородатого Тамарина» і популяризатора науки, автора проєкту «Теорія неймовірності» на українському радіо, книжок «Де немає Бога», «Не озирайся і мовчи», «Зазирни у мої сни» та інші. Дослідивши дієслівні синоніми зі значенням мовлення в романі Макса Кідрука «Жорстоке небо», можна згрупувати їх у синонімічні ряди. Перший синонімічний ряд. Проказати, сказати, відкарбувати, залепетати, промовити, буркнути, гмикнути, заявити, озватися, проберкотіти, прогунявити, бубніти, залопотіти, прошамкати, випалити, бовкнути, промимрити, гундосити. В цей синонімічний ряд входять семантичні синоніми сказати, заявити, промовити, стилістичні відкарбувати, бовкнути та семантико-стилістичні буркнути, гундосити, промимрити, пробелькотіти, залепетати. Приклад. Хочу хом'яка, несподівано сказав Артем. Ма, я хочу джунгарика. Або я вас розумію, ледве ворушачи язиком, промовила Діана. У мене теж двоє дітей, хлопці, і я також виховую їх сама.
Другий синонімічний ряд: кричати, верещати, волати, верескнути, скрикнути, огризнутися, гаркнути, репетувати, гримнути, рикнути, горлати. До цього синонімічного ряду входять різні види синонімів: стилістичні – кричати, волати, гримнути, та лексико-стилістичні – репетувати, верещати, скрикнути, гаркнути, рикнути. Приклад. «Снігоочисник!» – заволав другий пілот, упізнавши в громадині із розмитими обрисами машину для розчищення смуг від снігу. Або «Де твоя столяр?» – гаркнув Рева, стискаючи кулаки. Літак уже 20 хвилин чекає в Гостомелі, а вона. Третій синонімічний ряд – спитати, розпитати, запитати, поцікавитись. В цьому синонімічному ряду можна виокремити семантичні синоніми – спитати, розпитати, поцікавитись. Приклад. Несподівано, піддавшись незрозумілому імпульсу, вона запитала француза: «Ви сфотографували їх у тому місці, де знайшли, до того, як витягнути з корпусу літака?» Отже, висновок. Макс Кідрук у романі «Жорстоке небо» використовує різні види синонімів зі значенням мовлення. Їх можна згрупувати у три синонімічні ряди зі стрижневими словами – сказати, кричати і спитати. Дослідивши ці синонімічні ряди, можна дійти висновку: у творі переважають лексико-стилістичні синоніми зі значенням мовлення. Стильова організація тексту роману дозволяє зробити висновок, що усі використані дієслова зі значенням мовлення узгоджені із загальним характером тексту. Використання великої та різноманітної кількості синонімів свідчить про професійну майстерність Макса Кідрука та багатство української мови. Дякую за увагу.